Всім привіт, мої дівчата! В такому незвичному амплуа з вами зустрічаємося, того що я йду на побачення і в мене нема світла. Коротше, як можу, так і знімаю для вас відео, але в мене для вас меседж, який я маю вам донести. Хто не знав, ще й забув, я Анастасия Воронцова, психолог, експерт, яка шарить у людях і у запусках. У мене все про продажі, в кайф, задоволення, легше, простіше, ніж ми звикли це з вами робити, шановні мої. І сьогодні в мене для вас історія, навіть не історія, а теорія. Теорія називається теорія 100 слоїв. Що за 100 слоїв і чого зараз буде шок-контент і інсайт для тебе? От дуже часто до мене приходять люди, які вже не перший год замужем, я це називаю, не перший год в своєму розвитку, не перший год займаються своїм, не знаю, там, духовним розвитком, якоюсь своєю власною еволюцією, саморозвитком, продажами. От вони вже давно в тій темі, в якій вони є. І вони дуже часто чують інформацію не вперше. Ти можеш по собі помітити те, що ти ходиш на якісь там курси, наставництва, працюєш з людьми, і, в принципі, ми всі плюс-мінус про одне і те саме говоримо. Але почему у якийсь прекрасний, а може даже не очень момент жизни ми розуміємо сенс цих слів, мало того, що ми розуміємо, воно в нас якби провалюється, і потім ми відповідно до цього йдемо і змінюємо свою реальність, і воно як в нас провалилося, так і відобразилося в нас на матерії. Чому так відбувається? Я глибоко переконана, що у кожного інсайта, в кожної думки, в кожної, не знаю, там якоїсь от пазлика нашої там жизни, душі, бізнесу є отакий умовний будильничок. І він дзвонить тільки тоді, коли в, скажімо так, колбу цього будильничка насипеться 100 слоїв цієї інформації. Про що це? От, наприклад, от фраза те, що Інстаграм – це бізнес, і якщо ти будеш відноситися до свого бізнесу по-дорослому, а не з дитячої інфантильної позиції, все в тебе в житті буде хорошо. І про це знають багато людей. Це не супер там нова екстра інформація, але вона починає діяти, і ми починаємо відноситися, робити цільові дії, якісь результати отримувати, якісь бізнесу, тільки спустя якесь время, тільки спустя якийсь час воно якби, а, блін, реально, реально це не детский сад, реально в сторону емоцій, все таке. Я глибоко переконана, що є якихось умовних, допустим, 100 слоїв, 100 разів тобі треба почути цю інформацію з якогось рілса, з якоїсь конференції, не знаю, там вебінару за $10, якогось наставництва за 1500 доларів, якогось курсу за $500. От таким от чином наслоїти цю інформацію, і в один прекрасний момент, коли до цього будуть готове все, готовий ти, готовий простір, готові, не знаю, там всі умови для того, щоб цей інсайт реалізувався, не тільки провалився всередину, а й відобразився якось на матерії, тоді він спрацьовує. І коли ми розуміємо, що от таким чином до нас приходить інформація, ми перестаємо розочаровуватися, ми перестаємо жалітися те, що, блін, я ж знав, чув це 100 років назад, мені це вже казали, там, не знаю, 5 років назад, або там 2 роки назад мені це казала якась там наставниця, бо десь я це чув, в книжці читав.
У нас перестає таке от сожаління про те, що, блядь, ко хуя я це знав, але оце сработало воно тільки сейчас. І в нас пропадає оце от FOMO, коли ми на якомусь продукті взаємодії з якимось наставником, ми боїмося, що нам треба срочно все впитати, тому що якщо ми там це, не знаю, не запишемо, не запам'ятаємо, воно не сработає, і ми там станемо неуспішними, не знаю, там бідними або ще щось. Ні, у кожної думки, у кожного інсайта є свій будильничок, і якщо знати і розуміти, що це просто очередной слой, який наслаюється для того, щоб всі умови готовності, наш досвід, наші активи, вот как бы все вместе сліпилось воєдино, стає одразу набагато легше жити. Назвемо цю теорію теорією 100 слоїв. Скажіть, будь ласка, чи відгукується вам? Може, ви бачили це серед своїх учнів, якщо ви практикуючі, не знаю, там автори продуктів, наставники і так далі. І якщо було корисно, конечно же, лайк, конечно же, подписка, конечно же, прекрасный, шикарный комментарий тут. А хто поділиться в сторіс, вообще слава, вечная молодость и как в Кубок огня, я не знаю, блин, кубок трех волшебников, четырех волшебников в ваше життя. Всіх люблю, всіх цілую. Пока!